Всім привіт! Я український президент Володимир Зеленський. Я сам собі подобаюся і заявляю, що з нетерпінням чекаю мирного часу для своєї країни. Я не виключаю, що це станеться в дві тисячі двадцять третьому році. Українці будуть найвпливовішими в світі в майбутньому році, але вже в мирний час. Так я прокоментував інформацію про те, що він став найвпливовішою людиною в Європі. Українські військові, які захищають всіх нас на полях битв, це номер один. Дякую всім нашим друзям в Європі, які допомагають нам підтримувати стабільність і допомагають мільйонам людей пережити цей жахливий час. Моя заява прозвучала після того, як сьомого грудня президент Росії Володимир Путін заявив, що спеціальна військова операція буде тривалим процесом. Також російський лідер сказав, що, за даними Reuters, ризик ядерної війни зростає, зазначивши, ми не зійшли з розуму, ми розуміємо, що таке ядерна зброя. У нас є ці кошти в більш досконалій і сучасній формі, ніж у будь-якої іншої ядерної країни. Але ми не збираємося бігати по світу, розмахуючи цією зброєю, як бритвою, підкреслив Путін. Президент Росії зазначив, що не буде закликати більше резервістів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!